Вітаю! Сьогодні ми з вами розберемо одну, на перший погляд, просту дитячу казку Івана Франка «Три міхи хитрощів». Та повірте, це значно більше, ніж просто історія. Ми зануримось у неї, щоб розкрити всі приховані сенси та глибоку мораль, яку заклав у неї автор. Отже, ось наш план. Пройдемося по пунктах. Спочатку поглянемо на саму історію, потім детально розберемо образи лисиці та їжака, з'ясуємо, в чому ж головна мораль, і насамкінець копнемо трохи глибше в культурний підтекст і традиції. Поїхали!
Гаразд, починаємо. Казка про хитрість. Ну, знаєте, на перший погляд, так, це проста оповідка про тваринок, але Франко, він же майстер, він заклав у неї значно, значно глибші ідеї про нас з вами, про людську природу.
І тут ми підходимо до центрального питання, яке, по суті, і є серцем усієї казки. Що насправді важливіше – красиво говорити чи розумно діяти? Вражаючі гучні слова чи тихі, але ефективні вчинки?
І відповідь, яку пропонує нам Франко, вона водночас і проста, і неймовірно глибока. І вся ця відповідь розкривається через протистояння двох наших головних героїв.
Перед тим, як говорити про персонажів, важливо розуміти одну річ. Лисиця та їжак тут – це не просто тварини. Ні, це, як то кажуть, фольклорні архетипи. Тобто це символи, які втілюють дві абсолютно протилежні моделі поведінки, дві різні життєві філософії.
Ну що ж, давайте почнемо з нашої першої героїні – лисиці. І тут вона, вона є втіленням уявної хитрості, тієї самої, що існує лише на словах, знаєте?
Просто послухайте, що вона каже. Це ж її пряма мова. З перших же рядків вона роздає такі гучні, такі самовпевнені обіцянки, які, як ми скоро побачимо, є абсолютно порожніми. І саме це запускає весь конфлікт.
І що ж ховається за цими хвалькуватими заявами? А ось що. Поверхневість, брехливість, абсолютний егоїзм. Це все пусте вихваляння. А коли доходить до справи, коли з'являється реальна небезпека, що? Паніка. Вся її хитрість – це просто пшик, ілюзія.
Давайте просто простежимо за її діями. Крок за кроком. Це шлях провалу. Спочатку вона хвалиться своїми трьома міхами хитрощів. Потім, бац, сама ж і потрапляє в першу ліпшу пастку. Що далі? Паніка і дурнувата брехня, що хитрощі, мовляв, у річку впали. Ну а фінал? Вона просто і холоднокровно зраджує того, хто її врятував.
Так, з лисицею, здається, все ясно. А тепер погляньмо на її повну протилежність – на їжака. Ось де криється справжня винахідливість. Не гучна, не показна, а тиха, практична і діявольськи ефективна. І ось він, ключовий контраст казки. Лисиця кричить про кількість «У мене цілих три міхи хитрощів», а їжак скромно згадує лише про одну. Але виявляється, що ці три міхи порожні, а ця одна єдина хитрість важить більше за всі її балачки.
Який же він, цей їжак? А він зовсім інший. Він обережний, він чудово усвідомлює небезпеку. Він практичний і логічний. Він не говорить, він аналізує. І його кмітливість, вона не для вихваляння, вона ситуативна. Він справжній майстер вирішення проблем тут і зараз.
Його шлях – це шлях перемоги розуму. Спочатку він рятує лисицю простою, але дієвою порадою. Потім його зраджують, і що він робить? Не панікує. Він вигадує просто геніальну комбінацію, оте саме прохання про прощальний поцілунок. І цим одним ходом він і себе рятує, і зрадницю підставляє під справедливе покарання. Просто браво!
Ну, після всього цього, я думаю, мораль вже вимальовується, чи не так? Вона кристально чиста. Це вічний конфлікт, вчинки проти слів. Те, що ми кажемо, проти того, що ми насправді робимо.
Так, саме в цьому вся суть. Казка вчить нас простої істини. Справжня цінність людини та її розуму не в гучних заявах чи саморекламі, вона в реальних, продуманих вчинках. Особливо у кризовій ситуації. Саме дії, а не слова, показують, хто ми є.
Погляньмо на цю табличку. Тут усе як на долоні. Лисиця заявляла про три міхи. А в реальності паніка, брехня і зрада. Результат – покарання. Їжак скромно казав про одну хитрість, а в реальності практична порада і розумна помста. Результат – свобода. Коментарі, як то кажуть, зайві.
От і виходить, що розумні дії справді цінніші за порожні слова. Це і є квінтесенція казки. Урок, який Франко майстерно запакував в образи тварин, але ж ми розуміємо, що це історія про людей. Але це ще не все. Щоб зрозуміти всю глибину цієї казки, варто копнути трохи глибше, в її культурне коріння, бо вона не виникла на порожньому місці, а тісно пов'язана з нашою фольклорною традицією.
І тут ми бачимо всі класичні елементи – тварини, що поводяться як люди. Оця чудова народна мова, лисичко-сестричко, їжаче небораче, повторювана структура сюжету, щоб ми краще засвоїли урок. І, звісно ж, блискуча іронія. Хитра лисиця виявляється дурною, а бідолаха їжак – генієм. Класика.
І ось тут найцікавіше. У цьому і є геній Франка як автора літературної казки. Він бере звичний для всіх народний образ хитрої лисички і просто перевертає його з ніг на голову. Він показує, що її хитрість – це фейк, маска. І саме через це руйнування стереотипу головна думка казки б'є ще сильніше.
А пам'ятаєте, наприкінці з'являється господар. Він тут не просто людина, він діє як така собі вища сила справедливості. Він бачить справжню суть речей, сміється з геніальності їжака і відновлює порядок, караючи зраду та брехливу гординю. Отже, підсумуємо. Ключовий висновок простий. Ця казка показує, що зміст завжди перемагає форму. Справжні здібності завжди будуть ціннішими за удавану велич. А зрада і невдячність, ну, вони ніколи не залишаються безкарними. Рано чи пізно за все доведеться платити.
І наостанок питання для роздумів. Цей мотив про перевагу вчинків над словами, він же універсальний. Спробуйте пригадати інші твори, класичні чи сучасні, де тихий, але кмітливий розум виявляється сильнішим за найгучніші заяви. Подумайте про це. Дякую за увагу.